Парк, Кічкас, туалет. Безкоштовний, зараз перевіримо. Але ви мені пишете, що тут не дають під час повітряної тривоги знаходитись вночі. Ну, звісно, не дають, тому що це не укриття, це туалет. І людина, яка тут працює, вона теж хоче додому, в неї діти, чоловік, розумієте? А укриття є в адміністрації двадцять чотири на сім, поряд, сто метрів. Так що не укриття, а туалет. Але який? Зараз перевіримо. Туалет, Кічкас, центр Кічкаса, парк. Безкоштовний був. Зараз перевіримо, чи нічого не змінилося. Люди сюди спускаються під час повітряної тривоги, норм. Але коли він зачиняється, то людина, яка тут працює, їй потрібно йти додому, до дітей. І були скандали. Є укриття в адміністрації, туди треба йти, не в туалет. Розумієте, це не є укриття, це просто туалет. Ну так, все чистенько, подивіться, будь ласочка. А де ж люди, які тут контролюють? Нема. Тобто просто кабінки, мивальник, мила нема. Туалетний папір не перевірю, зачинені всі кабінки, люди там знаходяться. Але бачите, чисто. Ну, чисто чому? Тому що плиточка вимили, протерли, все, нема сколів, все на місці, але ж де туалетний папір взяти? З собою нести? Чи то я вже багато хочу? Багдас, що? Туалет норм? Угу. Що тут написано у нас? З собакою не входить, забороняється палити, ведеться відеоспостереження.